Ми з вами знову в Інституті травматології і ортопедії, а саме в відділенні реабілітації. Сьогодні я вас хотів би познайомити з фізичним терапевтом. З нами на інтерв'ю погодилась пані Оксана. Пані Оксана професійний фізіотерапевт, людина, яка пройшла, отримала відповідну освіту і сьогодні є невід'ємною частиною мультидисциплінарної команди. Пані Оксана, вітаю вас. Від мене особисто, від наших глядачів, від всіх тих, хто приймає, хто буде проходити реабілітацію в нашому реабіцентрі. Вам вдячність за ваш щоденний труд. Я бачу, як багато хлопців проходять реабілітацію, і я бачу, що ви зайняті 24/7, тому будемо максимально стисло питати вас про те, що таке лікар-фізіотерапевт, яка його функція в мультидисциплінарній команді, як ви визначаєте ступінь одужання пацієнта, що таке тримаю в руках я і що тримаєте в руках ви, і як за допомогою цього можна знати щось про стан вашого пацієнта. Даю слово вам.
Доброго дня, Олесю. Дуже дякую за увагу. Отож, почнемо з самого найголовнішого – мультидисциплінарна команда. Це команда фахівців у сфері охорони здоров'я, які працюють над реабілітацією пацієнтів. І цю команду очолює лікар фізичної реабілітаційної медицини. Також до цієї команди входжу я, фізичний терапевт, але фізичний терапевт – це медична спеціальність, але ми не лікарі. Ми не лікарі, і в цій мультидисциплінарній команді кожен фахівець зі свого боку обстежує пацієнта, і ми разом розробляємо такий реабілітаційний маршрут пацієнта, по якому ми йдемо і періодично переглядаємо, як іде цей процес реабілітації. Що в цій команді роблю я? Я підбираю конкретні вправи, навантаження, а також інструменти, інвентар, з яким має працювати пацієнт. І ми це все здійснюємо. Також ви питали, як ми контролюємо реабілітацію, відновлення. Є багато різних тестів, які ми можемо проводити, щоб контролювати процес відновлення. Ну, по-перше, є, наприклад, тести, які фіксують швидкість ходи. Є 10-метровий тест ходи. Коли пацієнт поступає на реабілітацію і він, в принципі, може з милицями ходити, ми проводимо цей 10-метровий тест ходи, засікаємо час, за який він пройшов, і по формулі рахуємо швидкість. І коли вже виписується, також фіксуємо час. Крім 10-метрового тесту ходьби, в нас ще є, наприклад, тест «Встань та йди». І от Цей тест показує ризик падіння. Тобто людина має сісти на стільчик, потім ми фіксуємо з милицями чи без, має встати, пройти 3 метри, обійти спеціальну шашечку, повернутися. І по тому, за який час проходиться ця дистанція, ми визначаємо, який є ризик падіння. Після багатьох операцій, коли пацієнт іммобілізований, у пацієнтів немає повної амплітуди рухів у суглобах. Вони поступають або, наприклад, коліно не може повністю розігнутися, або ми не можемо повністю зігнути коліно, тобто страждає функція ходи. І коли пацієнт поступає на реабілітацію, ми оцією спеціальною лінієчкою, гоніометром заміряємо кути, які в нас є, і потім фіксуємо те, що ми маємо після реабілітації. Тобто ми записуємо той якісний результат.
Тобто це гоніометр, який можна накладати на суглоб, і в зв'язку з цим ви можете вимірювати, наскільки розгинається чи згинається клас.
Ще в нас є тест 4 квадрату, це теж на ризик падіння, але там він більш складний тест для, скажімо так, для тих, хто може пересуватися.
З чого складається ваша робота? Ви сказали, що ви вибираєте вправи, вибираєте навантаження. Чи правильно я розумію, що коли пацієнт проходить операцію і поступає на реабілітацію, то він приходить до вас з описом від лікаря, в якому написано характер травми, в якому написано операцію, яку він пройшов, так, зі знімками. І ви далі, ваша задача розпрацювати і повернути йому повну амплітуду руху.
Можливо, те, що не завжди можливо повна, але ми максимально маємо відновити пацієнта, наскільки це можливо.
Скільки часу займає реабілітація, як правило, в середньому пацієнта?
В зв'язку з тим, що зараз війна і мінно-вибухова травма – це дуже складна травма. І є пацієнти, які приходять 2 тижні, можуть амбулаторно проходити реабілітацію, тобто приходити в день займатися кінезіотерапією і проходити якісь процедури.
А що це таке?
Це блейд. Ми можемо гарно з ним пропрацювати м'язи, пропрацювати фасцію і дуже гарно ним працювати з рубцями. З рубцями, які обмежують.
Мається на увазі, а як ви маєте на увазі, що ви надавлюєте на м'яз якимось от таким чином?
Ні, ну не так. Оцим кутком дуже гарно працювати з рубцями. Якщо ось, наприклад, в мене є шовчик і рубець, ми гарно можемо пропрацювати отак, розслабити його. Перед цим йде робота руками, тоді вони стають м'якшими і не так сильно сковують рухи. Тому що інколи післяопераційні рубці вони не впливають на наші рухи, але інколи все-таки тягне і не дає рухатися повноцінно. Також ним можна пропрацювати гарно фасцію. Це, можна сказати, Кульок, в який запаковані наші м'язи.
Ага.
<laughs> Так, якщо так. І ми можемо гарно так от пропрацювати. Ну, спочатку дійсно розминається все руками, і потім вже працюють блейдами, розминають. І це показує дуже гарні результати. Це така цікава штучка. Це із того, що з'явилося, досить таке нове, цікаве, і ми з цим працюємо.
Спеціальні такі наліпки, які клеять фізіотерапевти на м'язи для відновлення. Я багато разів бачив, але все одно не розумію, як воно працює.
Є різні види нанесення. Ми можемо або стимулювати м'язи, або навпаки їх розслабити. І це звучить дуже, дуже дивно, але це дійсно працює.
Дивно.
І також за допомогою спеціальних аплікацій ми можемо працювати, наприклад, з набряками, тому що є спеціальні техніки для лімфодренажного наклеювання. І також ми можемо стабілізувати суглоб. Наприклад, якщо є проблеми з колінним суглобом, ми можемо поклеїти тейп таким чином, щоб стабілізувати, по суті, замінити якийсь легкий ортез на коліно можна такими тейпами.
Я вам дякую, бажаю вам гарного продовження вашого робочого дня, бажаю вам вдячних пацієнтів і дякую вам за те, що допомагаєте всім відновлюватись. Дякую вам за те, що з таких хлопців відновлюються швидше завдяки вам. Хай вам щастить!